Вітаємо на нашому каналі всіх глядачів, гостей та підписників каналу. Ми на Туманному Альбіоні, тобто на Черкащині. Це останній тиждень листопада, і у нас ще залишилося неприбраним дайкон, який ми сіяли на другий оберт після викопки часника. Сіяли ми дайкон 26 липня 2025 року, але, чесно кажучи, через посуху, спекотну таку погоду, жаркий липень і через дуже малу кількість води, оскільки вже казали, що у нас проблеми із поливом, то наші сходи нам далися дуже-дуже тяжко, майже ми їх не отримали, тому довелося наш дайкон пересівати. Саме з цієї причини і відбувається такий пізній збір урожаю. Якби ми отримали нормально сходи, то наш би збір врожаю припав би на жовтень місяць, а не на кінець листопаду. Але, в принципі, отримали ми непоганий дайкон, як ви можете побачити так на перший погляд, але все ж таки є певні нюанси. Трошки розкажу по сортах. Сіяли ми три види редьки, тобто два види дайкону і чорна редька у нас була. Чорну редьку нам дали у подарунок насіння і, чесно кажучи, ми майже не отримали із них сходів, там буквально до десятка штук у нас вийшло. А дайкон ми брали перевірений від компанії Kitano Seed, такий круглий червоний, і брали також спробувати білий ззовні і червоний всередині від компанії Sakata. Жодні польові роботи, жоден збір врожаю не обходиться без присутності агроному, звісно ж, і так само без його помічника. Ну, помічник став виходити на двір нещодавно, коли вже майже все прибрано на городі, бо ще той бешкетник робить нам дива. А агрономчик наш завжди поруч з нами. Зібрали ми наш врожай. Звісно, він вийшов у нас трошки забруднений, оскільки перед цим нас заливали дощі такі суттєві, великі, земля чорнозем, тому маємо такий замурзаний дайкон. Але нічого страшного, ми його злегка обмиємо, почистимо і потім обов'язково все зважимо на вагах. І також само розкажу, з якими негараздами ми стикнулися в цьому році по вирощуванню дайкону. Бо в минулому році у нас все було непогано, тому й вирішили знову спробувати виростити дайкон. Але, як то кажуть, не буває все добре, особливо в сільському господарстві. Хто зі мною згоден, ставте лайк. Ось так намили ми бочки нашій замурзанці. Став дайкончик чистенький, дуже сильно ми його не домивалися, оскільки шкірка все ж таки у нього ніжна, тому не хочеться зробити додаткових яких-то механічних пошкоджень, щоб він не втратив товарний вигляд. Бо ми його все ж таки спробуємо продати. В минулому році нам це вдалося дуже непогано.
І ось з насіння потрапила нам біла редька. Ми думали, що це у нас виросла та, що має бути червоною всередині, але ні, це просто звичайна біла редька. А ось і негаразди, з якими ми стикнулися в цьому сезоні. Через надлишок вологи, все ж таки він у нас був з початку вересня, там в жовтні і в листопаді дощики нас заливали, тому деякі плоди нашої червоної редьки потріскалися. Тому надлишок вологи це також не є добре, бувають і такі негаразди. Перечистили ми наш дайкон, обмили його від зайвого бруду і отримали 3 ящички врожаю, але з певними нюансами. Декілька штучок, як я й казала, ми вибрали чорної редьки. Це ось сама найбільша, сама найкраща. Там екземплярчики трошки поменше, але нічого. Це у нас ящик вийшов нашої, так скажемо, нашої, бо вона трошки репнута, трошки під'їжджена слимаками, мурахами і навіть, мабуть, дротянкою. Але також буде нам, а два ящички більш-менш товарної, спробуємо її реалізувати на нашому базарі. Зараз ми важимо перший ящик. Перший ящик у нас 14 200. Відкидаємо пів кіла вага ящика, бо, чесно кажучи, не відтарювала тару. Тому 14 200. І другий ящик у нас виходить 6,5 кг. Така є і більшенька, і меншенька, всяка. Ну, тобто 20 кг отримали врожаю. І також прикинемо зараз в присутності, звісно ж, агроному, як це без нього, наш ящик з дайконом, який ми будемо ласувати всю зиму. Вийшло у нас 12 200. Дайкон непогано зберігається при правильному догляді, тому будемо робити салати. До речі, редьку також можна ферментувати. Обов'язково на днях зробимо ферментовані овочі, поділимося з вами нашим рецептом. Щодо дайкону з червоною м'якоттю, у нас він не вийшов, мабуть, все ж таки його треба садити трошки раніше. Він росте, але він маленький і, мабуть, він не встигне. На сьогодні ми з дайконом впоралися, залишилось нам прибрати тільки цвітну капусту та брокколі, і буде якби добігати кінця сезон 2025 року. Обов'язково зробимо підсумок по цьому році, розкажемо, що було цікаво вирощувати, на що повністю змінили погляд. Тому залишайтеся з нами та слідкуйте за подальшими нашими відео. На все добре!